Лежить у мене ось таке тісто. І вже, як кажуть діти, просрачується. <laughs> Треба щось з ним зробити, не хочеться, щоб воно просрачилось. І ось такі я купила seeds, бо я це тісто купляю на штрудель. Штрудель вже їсти ніхто не хоче. Купила ось такі фрукти сушені, там насіння. Зараз зроблю якийсь такий собі рулетик. Щось я трохи про них <laughs> забула. Ну нічого, нормально, нормально. З кавою на ранок. Сподіваюся, буде непогано. Ну що ж, трошки згоріли. <laughs> Де я там тих гав ловила? Не знаю, чи зловила, чи порахувала. Але ось така краса вийшла. Більше робити не буду. Може, тому що спалила, а може, тому що можна щось придумати ще. А всім доброго, ой, ви мене бачите? Доброго ранку.
Вот два.
А, 2 фунти.
Я там еще пять есть.
А, то діти продають. Ви чи ні? Чи шостий клас? Що ти, який ти хочеш? Вон, бачиш, тут шоколадна. Hello.
You want the chocolate one?
Maybe you wanna try there?
Yeah.
Oh, all the same. Are they all the same?
Yeah, they're all the same, except like the white ones only.
Yeah? Яке ти хочеш? Шоколад? Чи біле? Шоколад, окей. Chocolate one or two?
You can get two cookies for £2.
Two chocolate, please.
Oh, okay.
Sorry.
That's fine, don't worry.
Okay, thank you so much. Very nice.
There you go.
Thank you.
Thank you.
Це такого плану Charity в школі. Продають печиво.
Да, 1 фунт сэкономили.
Да. Один фунт, одне печиво. Печиво, я так розумію, куплене, так? Навряд чи печене.
Да. Но оно может быть приготовлено.
Ти думаєш?
Ну,
В школі, може, хтось випікав чи ні? Не знаю.
не знаю.
Ну, виглядає, наче домашнє, але я не впевнена. Під звуки посудомийної машини і машину, що варить мені каву, я зараз з вами буду тестувати цукерки. Ось це білий шоколад. Я не люблю білий шоколад з печивом, але скуштую, скуштую. Ось це солона карамель в чорному шоколаді, а ось це солона карамель в молочному, так? В молочному шоколаді. Отже, все це пробуємо. Це цукерки, що подарували наші сусіди нам на Новий рік. Ой, ні, на Різдво. Такий у нас вечір. Я зараз буду монтувати відео, тому каву можу випити. Зараз ще ми подивимося кіно з дітьми. З фісташки, чорний шоколад, мій найулюбленіший. Ого, це все треба буде з'їсти. Такі невеличкі цукерки, бачите? Така копійка. Це начинка. Яка тобі сподобалася?
Белая вкусная была и вот это вот. Вот это.
Це з лісовим горіхом.
Вот это довольно такая прикольная. И вот эти, короче, вот эти две мне понравились.
Угу.
Но больше с орехом. С орехом прям самое вкусное. Раз, два, три, четыре, пять. Вот.
Це відчувається прям солона карамель. Солона карамель. Супер. На завтра залишаю ось ці. Транспорт наш у кількості 3 одиниці припаркований біля паркану. Стоїть, чекає на нас. Поки ми, он Аня з Артемом, я та наші <laughs> друзі, які запізнюються, не нагуляємося на дитячому майданчику. Так знімаю здалека, щоб ви бачили, як він виглядає. Один з найкрутіших майданчиків. Отут водяні такі штуки, які, на жаль, поки не працюють. А отам, до речі, канатка. Її відремонтували, і тепер на ній можна класно кататися. На жаль, то щось інші діти, але я думаю, наші також Скоро спробують. А хто їде? Їде Віка з Дарієм. Пташка у нас супроводжує. Це сокіл, я так думаю, а може ні, не знаю. Це той парк, в якому ми бачили світове шоу. Там, де грав Щедрик, я знімала відео про це. І ось тут неймовірні, прекрасні сосни. Ой, дивіться, хто там, хто там. Білка. Бачили? Ой, ще одна, боже. <laughs> Клас. Сьогодні, до речі, дуже сонячний, прекрасний день. І, на жаль, <laughs> так кажу, що, звичайно, що лютий, але, до речі, вже декілька я бачила дерев, що розквітли. Прогноз на наступний тиждень такий, що буде знову мінус. А ми вже чекаємо на весну. Я дуже хочу весни. До речі, мені дуже подобається, як зробили вхід ось цю зону з столами, щоб можна було сісти, поїсти, каву попити. І подивіться, як тут класно. Мені дуже подобається, так виглядає. Саме з зеленої деревини, я не знаю, що це таке. Як вони так це заплели? Це мистецтво. Є основа металева, бачите, з такими от штуками. І потім ось так от пустили. Не знаю, це ялинка чи це щось таке схоже на ялинку. Це все живе. Ну, ось тут кущі. Паркан такий, бачите, зелений. Це лаврове листя. Дивіться, яка тут є фігура. Це скло і на склі фігура солдата, який несе свого побратима на собі. Ой, мене ж мурахи. Так реалістично зроблено. Ну, це не скло, це такий пластик, бачите. І тут внизу віночок з червоних маків. А, подивіться, тут написано пам'ять Чарлі Генрі Вуд, який був вбитий в Афганістані 28 грудня 2010 року. В Афганістані? 10 рік? Йому було 34. Ти назавжди в наших серцях. Ось так. І, до речі, бачите, англійці часто приносять якісь різдвяні вінки або такі ялинки. Після того, як прийшли різдвяні свята, приносять саме, я не знаю чому, саме на кладовище або такі от меморіали.
Так, як ви зрозуміли, я пересадила нарешті драцену. Ось така краса у мене вийшла. Прекрасний білий горщик. Трошки її полила. Так, наче у неї тут відійшли, наче новенькі, о, новенькі полізли. Зелені листочки. Отут трошки, правда, вона сохне. Ну, мені здається, що це, ну, не знаю, нормальна ситуація чи ні. Дякую вам, до речі, за поради щодо драцени, що вона не любить багато вологи. Ну, буду вчитися. Вон моя папороть щось страждає, бачите, ось ця щось їй ніяк. Вона трошки сохне саме біля коріння, а так наче нічого. Не знаю. Ну, я ось так поставила свої орхідеї. Хочу вам показати, які ж все ж таки квіти там розпустилися. Отже, ось ця біла прекрасна, подивіться, яка. Це ж уявляєте собі, оце, які вищі сили таку красу зробили. Вона така чисто-чисто біла, така наречена в мене тут. Прекрасно, прекрасно. Красуня. Далі вон та вже квітла у мене, така кольору, як бузок, десь так, фіолетово-рожевий. Теж гарна, і там такі крапки цікаві. Дуже гарна. І ось ця новенька. Раніше вона не квітла. Розпустилася красуня. Ну, майже. Ще дві квітки залишилось, а я вже не можу, я хочу з вами поділитися. Такий буряковий колір з білим краєм. Це дуже гарно. Хто б міг подумати, що я колись буду розказувати ось так про квіти і ними милуватися. Але це красиво.
Правда, я так стою, мию посуд, незважаючи на те, що в мене є посудомийка, не все можна в посудомийці мити. Я стою і дивлюся на ось таку красу. Це класно. Якось миється навіть легше. Хоча прибирати і мити я не дуже люблю, якщо чесно. Ну, ось такі квіткові новини. Хочу реабілітуватися. Спроба номер 2. Це в мене таке ж саме тісто, але листкове. І ось є вишня. Це заморожена вишня. Я зараз хочу її трошки на пательні, на маслі вершковому підсмажити, і з цукром обробити, щоб вона втратила свою вологу, свій сік вже трошки зійшов. І зробити, я не знаю, якісь такі собі, я не впевнена, що це можуть бути круасани, може якісь такі по формі пирогів, не знаю. Щось буду придумати, бо дуже хочу сильно спробувати ось це тісто з вишнею. Так, трошки ми втратили соку, але його
На варенье пустим.
вилизали лизуни.
Это мама.
Слухай, це має бути так ой, смачно. Насправді це ідея так варення робити вишневе, бо вишневого варення тут не можна купити. 5 o'clock tea. Зараз майже 5 година. Ну що ж, давайте я це спробую. Вишня прекрасна, тісто зайве.
Я сьогодні для себе зрозуміла, що можна ось таким чином варити, готувати вишневе варення. Чомусь в моєму дитинстві вишневе варення це був просто люкс, тому що ж цю вишню треба зібрати, почистити. У нас ще не було тієї машинки, що чистить. Хто сірниками, хто ложечками, хто чим, то ці кісточки виколупував. А зараз, бачите, все роблять машини. Ну, я думаю, збирають, може, не машини, а люди, а потім чистять машини. Ну, я так думаю. Ну, це класно. І можна цю заморожену вишню. Ну, це не вишня, мабуть, це все ж таки черешня. Хоча я чула, що тут розмовляла з однією тут літовка, здається, вона. То казала, що вишня також тут росте, але я жодного разу не бачила. Супер. Вишня супер. На млинці буде те, що треба. Чай. Найпопулярніший, до речі, тут у Великобританії чай. Зараз покажу. Це Earl Grey. Ми його замовляємо онлайн, тому що такий не купиш в супермаркеті. І нам подобається саме такий, що так от сипеться, а не той, що в пакетиках, бо в пакетиках не смачно. Ну що ж, смачного вам, якщо ви зараз снідаєте або вечеряєте. <laughs> Хай у вас росте настрій, і не тільки настрій, <laughs> або не росте. О, скоро весна вже, треба починати бігати. Я себе намагаюся надихнути. Може, ви мене надихнете на біг? Якщо хочете спробувати, то зробіть це в коментарях. Все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!